11 година, час підбивати підсумки ранкових подій. З вами Лілія Налягака. Восьмеро людей постраждали внаслідок ракетного удару росіян по місту Златопіль на Харківщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, зафіксовані влучання біля банківської установи, пошкоджені нежитлові будівлі та цивільні автівки. Згодом очільник області заявив про повторні удари окупантів. Дронами атакували росіяни Херсонщину. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, у селищі Одрадо-Кам'янка з безпілотника на одній з вулиць окупанти скинули вибухівку. Загинула 74-річна жінка. Дронову атаку вчинили росіяни і в передмісті обласного центру у селищі Антонівка. Там поранено 82-річну жінку та 78-річного чоловіка. З мінно-вибуховими травмами та уламками їх ушпиталили. Начальник управління внутрішньої та інформаційної політики обласної адміністрації Олександр Толоконніков у нашому ефірі розповів і про інші факти скидання вибухівки на мирних людей.
Є поранені в Бериславі, чоловік і жінка, подружня пара 61 та 63 року народження, звернулися за допомогою внаслідок скиду вибухівки з російського дрону. І також вже в Кіндійці от повідомлення є, двоє постраждалих внаслідок того ж таких ж самих дій росіян, скиди вибухівки не припиняються.
Вранці росіяни обстріляли Білопільську громаду на Сумщині, як і раніше прикордоння північно-східних областей і далі перебуває під ворожим вогнем. Яка ситуація в регіоні наразі, дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розкажи, що у вас відбувається.
Вітаю, Лілю. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. Зранку гриміли вибухи на Білопільщині. Ворог стріляв з мінометів. Про руйнування Сумська обласна військова адміністрація не повідомляє. А вдень росіяни 33 рази відкривали вогонь по 8 громадах. Загалом зафіксовано майже сотню вибухів. Переважно гатили з мінометів, артилерії, скидали вибухівку з коптерів та запускали дрони камікадзе. Крім того, спрямували керовані авіабомби на Краснопільщину та Хотінську громадах. Напередодні внаслідок обстрілів Великописарівщини FPV-дронами там пошкоджений житловий сектор. На Чернігівщині доба також минула неспокійно. Росіяни сконцентрували увагу на Семенівській громаді. По 4 селах в основному били дронами камікадзе та скидали вибухівку з БПЛА. Зафіксовано 12 вибухів. Лілю.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про оперативну ситуацію на Сумщині та Чернігівщині. Брак обладнання і підготовки не можна компенсовувати молодістю солдатів. Так президент відреагував на заклики знизити призовний вік українців для відправки на фронт. За словами Володимира Зеленського, зосередитися треба на забезпеченні бригад технікою та підготовці особового складу. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не призовного віку. Зберегти слід якомога більше життів, а не зброю на складах. А завершити цю війну справедливо можуть допомогти США, вважає Зеленський. Він розповів, як під час зустрічі в Парижі сказав Дональду Трампу, що Путін боїться лише його і, можливо, Китаю. Тому потрібна рішучість, аби діяти зараз, щоб відновити міжнародний порядок. Попри погіршення погодних умов, росіяни не припиняють своїх атак у районі Борової на Харківщині. Іноді командування противника може покласти на полі бою й цілу роту за день, а це 100 людей. Про це нам розповів командир підрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов. Серед того, що допомагає нашим захисникам тримати оборону, бойові броньовані машини західного виробництва М113. Нині бійці 3-ї штурмової проводять збір, аби збільшити кількість БТРів. У вас також є можливість долучитися, адже сума немала – 50 мільйонів гривень. QR-код для донатів ви зараз бачите на своїх екранах.
Та броня, яка крупнокаліберними кулеметами знищує ворога, це та бронетехніка, яка доставляє нашу піхоту на полі бою, причому доставляє безпечно, що навіть якщо влучить десь поруч артснаряд, або, наприклад, якщо влетить отакий от ворожий FPV-дрон «Камікадзе» в цю бронетехніку, то вона зробить так, що наша піхота залишиться живою. Але саме головне, що ми використовуємо ці машини для евакуації наших поранених.
Новий дрон на озброєнні наших захисників. Міністерство оборони допустило до експлуатації в ЗСУ роботизований наземний комплекс «Дроїд TW». Він оснащений кулеметом калібру 12,7 мм та гусеничною платформою для підвищеної прохідності. Управління дистанційне через планшет, працює дрон на цифровому зв'язку. У Міноборони зазначають, комплекс підтвердив свою надійність під час бойових випробувань. Служба безпеки України та Нацполіція запобігли замаху на сім'ю волонтерів на Черкащині. Йдеться про очільницю благодійного фонду, що допомагає силам оборони, та її чоловіка, демобілізованого воїна ЗСУ, який зазнав тяжкого поранення на передовій. Підозрювані інше подружжя, яке мало довготривалі неприязні стосунки з потерпілими. Волонтерку та захисника вони хотіли підірвати у власному домі за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Правоохоронці не допустили вбивства. Затримали зловмисників уночі, коли ті намагалися пробратися до житла. Підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
В Україні стартував тиждень енергоефективності. У тематичних заходах візьмуть участь понад 800 фахівців, дотичних до питань реформування енергосектору. Мета цьогорічного форуму – популяризувати програми, спрямовані на економне споживання енергії під час воєнних дій. Зокрема, й ті, що вже реалізують в країні за підтримки держави, а також урядів Німеччини та Швейцарії. Про це повідомили на круглому столі, де очільники державних інституцій, представники органів місцевого самоврядування та міжнародного бізнесу обговорили підсумки цьогорічної роботи щодо запуску енергоефективних проєктів та намітили плани подальшого переходу до екологічно чистих джерел енергії.
Ми рухаємося в Євросоюз, і такий показник, як зменшення викидів СО2, це буде один з головних показників і показник в тому числі нашої з вами енергоефективності. Дуже важливі для агентства проекти – це перший проєкт заміна світлодіодного освітлення в українських громадах. І вже сьогодні починаємо працювати з донорами. Частина – це будуть грантові кошти, частина – кредитні кошти, більшу частину грантових коштів мають отримати безпосередньо прифронтові громади, які сьогодні і з бюджетом є, з наповненням бюджету є проблеми, які просто потрібно підтримати. Другий ще великий проєкт – це встановлення сонячних електростанцій для таких об'єктів, як водоканали.
Тиждень енергоефективності – це особливий проєкт. Він акумулює напрацювання за цілий рік. Я вважаю, це дуже позитивний рік для теми зеленої енергетики. В сфері енергоефективності тут менше досягнень, але я думаю, що на таких платформах, як Тиждень енергоефективності, ми зможемо виявити, ну, як позитивні успішні кейси, але ми будемо говорити про ті проблеми, які треба вирішити в 2025 році.
І в ці хвилини в Києві відбувається конференція, присвячена енергоефективності у громадах. Вона зібрала 200 учасників як наживо, так і онлайн з усіх регіонів України та з-за кордону. Там зараз перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зі студією наживо. Олена, вітаю. Розкажи, якими досягненнями поділилися учасники.
Вітаю, Лілю. Сьогодні тут і дійсно відбувається масштабна подія у сфері енергоефективності та енергонезалежності нашої країни. І це неабияк важливо зараз під час повномасштабної війни. І коли ворог постійно атакує нашу енергетичну систему, власне, зараз на сцені виступають і урядовці, представники громад з різних куточків України, представники бізнесу і наші закордонні гості. І всі вони діляться як своїм досвідом, так і баченням того, як розвивати енергонезалежність в Україні. І, власне, сьогодні особлива увага питанню децентралізації енергетичної системи, а також програмам, які діють безпосередньо для населення у сфері енергоефективності.
Українці стали вже встановлювати свої домашні сонячні електростанції з накопичувачами. Для цього є кілька програм. Програма від держави без відсоткового кредиту на 10 років. Сума кредиту до 480 тисяч гривень. Кожне домогосподарство, кожна сім'я може взяти такий кредит на 10 років без відсотків, встановити сонячну електростанцію, інвертори та накопичувачі електричної енергії. А надлишок можуть продавати в мережу. Ця конференція, вона саме якраз налаштована на те, щоб нагадати, що був прийнятий закон у 2021 році про енергетичну ефективність вже нашим парламентом. І урядом були підготовлені всі відповідні нормативні акти. І найголовніше тепер імплементація на місцях, щоб ми не забували про втілення саме якраз всіх тих інструментів, які були запроваджені цим законом. І ми маємо працювати всі і всі дотримуватися енергетичної ефективності, тому що на сьогоднішній день ціна на тариф вона зростає.
А я також хочу заакцентувати увагу наших глядачів на тому, що зараз в Україні також діють урядові програми для ОСББ. Це програма «Енергодім» та «Гріндім». Приміром, «Енергодім» – це така грантова програма, за якою ОСББ можуть отримати компенсацію від держави. До 70% покривається витрат на утеплення багатоквартирних будинків. І також програма «Гріндім» від Фонду енергоефективності для ОСББ та ЖБК. Також держава дає такий грант до 2 мільйонів гривень на встановлення та закупівлю сонячних станцій та теплових насосів. А загалом тиждень енергоефективності буде тривати в Україні ще 3 дні до 13 грудня. Лілю?
Дякую тобі, колего. Олена Логінова розповіла про конференцію з енергоефективності у столиці та про актуальні програми, які реалізують в Україні. І як щойно стало відомо, кількість поранених у Златополі на Харківщині зросла з 8 до 10. Двоє жінок постраждалих під час повторного ракетного удару. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Загалом на цей момент постраждали двоє чоловіків і восьмеро жінок. Сирія продовжує шокувати світ жахливими знахідками. Люди досі йдуть до військової в'язниці Седная, щоб знайти там рідних або дізнатися правду про них. Там сирійців, яких не любила влада, катували, розчиняли в кислоті, спалювали.
Medieval scenes with cages and rooms not wide enough to four people, but probably crammed with dozens.
Спершу тюрма належала Хафезу Аль-Асаду, згодом його сину. Тому, пишуть сирійські ЗМІ, дехто провів там майже усе життя.
People were digging and breaking open gates in order to see if they could find anyone still remaining in the That fighter shot there was rescued.
З-за ґрат звільнили пілота, якого затримали 43 роки тому, бо відмовився атакувати мирне місто. Таких в'язниць десятки по всій Сирії. У морзі однієї з лікарень Дамаска знайшли мішки із тілами закатованих людей. Їх фотографуватимуть. Зображення опублікують у мережі. Це найшвидший спосіб знайти рідних.
Спалена труна з портретом засновника провладної партії. Так минула ця протестна ніч у Грузії. Демонстранти принесли до будівлі парламенту символічну домовину, а в ній лялька із зображенням Бідзіни Іванішвілі, засновника партії «Грузинська мрія». Невдовзі інсталяцію спалили. До слова, раніше на акціях протесту у вогонь жбурляли опудало Іванішвілі та прапори його політсили. Нагадаю, протести в Грузії тривають від листопада, коли провладна партія заявила, що ставить на паузу переговори про вступ до ЄС до кінця 2028 року. Окрім Тбілісі, народні хвилювання відбуваються у Батумі, Кутаїсі, Телаві та інших містах.
Якби це була боротьба за зниження податків, цін чи зміни в системі освіти, люди могли б злякатися та здатися. Але коли ти знаєш, що під загрозою твоя батьківщина, ніхто не боїться ні побоїв, ні затримань. Перед Грузією зараз стоять чималі виклики.
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Олексій Фадєєв. Безпечного нам усім дня.
Дякую, колего. Так, дійсно, ще година марафону від інформаційної служби «Інтера». І, зокрема, будемо говорити про ситуацію на Східному фронті.